Непальський клуб, а техніка наша. Мотодельтаплан Аерос. Його зробили в Києві. Приємно бачити. Добрий день.
Намасте.
Намасте! Наші люди в Гімалаях.
Вітаю.
Добрий день, Діма.
Ігор, дуже приємно.
І ще раз дуже приємно. Господарі тутешніх аероклубів навіть не сумніваються. Краще за все катати туристів на нашій техніці.
Повністю київські апарати українські.
Чому зупинили свій вибір саме на нашій техніці?
Бо вона завжди славилася своєю якістю.
Усе ж наші люди і наша техніка всюди.
А вже ж і наші пілоти.
У сусідньому авіаангарі теж можна забути, що ти в Непалі, відчувши себе як вдома. Рідні київські літаки, ось вони, будь ласка, аеропракти. Здрастуйте!
Добрий день. Здоровенькі були.
Діма, а вас як звуть?
Олександр мене звуть.
Дуже приємно. Знаєте, дуже несподівано. Прилетіли в Непал, у неймовірну Азію, як вважають наші люди. А тут стоїть один наш київський літак, другий київський літак.
Загалом українська авіація тут представлена досить широко.
Ви знаєте, виникає питання. На такому літаку я тренувався в Об'єднаних Арабських Еміратах у штаті Рас-Аль-Хайм. Там 70 аеропрактів приблизно. Вони літають у Камбоджі, в Австралії, у Польщі їх використовують навіть поліцейські.
Так, я чув.
А ще в США, в Європі, чимало країн. У чому фішка? Чому? Ціна, якість.
Ми літаємо у горах, і польоти, скажімо, досить непрості, але основним критерієм у нас, звісно, була якість.
Скільки коштує такий літак?
Залежно від комплектації, десь у межах 60 тисяч євро.
Где-то в районе 60 тысяч евро.
Головне, друзі, що їдять ці красені звичайний 95-й бензин. Які витрати?
Десь 14-16 літрів за годину.
Порядка 14-16 литров в час.
Словом, літак купити можна за ціною хорошого джипа. Заправляти його навіть дешевше за деякі джипи.
Так.
Авіація, сподіваємось, стане ближчою. Головний коник київського літака «Аеропракт» – казковий огляд з кабіни. Втім, про це не варто говорити. Це краще побачити. Готуємося до чергового вильоту. Я бачу, ви зняли другий штурвал.
Так, на вимогу цивільної авіації зняли подвійне керування на цьому літаку.
Для мене поставите? О, друзі. Прийшов мій штурвал.
Все, тримай його.
Тримаю, так. Злітаємо. Позаду залишається Покхара, знамените озеро Фева і легендарна ступа.
Літаком керувати дуже легко. І коли летиш тут, у цих місцях, просто перехоплює дух. Недарма цей вираз часто повторюють. Літати над Гімалаями – це мрія в чистому вигляді. Буквально півгодини, і ми в серці Гімалаїв. Пробираємося в ущелині між горами. Часто крило проходить дуже близько до засніженого схилу. Внизу пролітають гострі вершини так званого цирку восьмитисячника Аннапурни. З борту нашого літака «Аеропракт», придуманого і зробленого київським інженером Юрієм Яковлєвим, відкриваються чарівні краєвиди. Величезні панорамні вікна дозволяють побачити те, про що не мріють навіть альпіністи. Це політ мрія на літаку мрії. Літак зарекомендував себе класно, і цим не можна не пишатися. Є тут і інша європейська техніка – німецький літак «Ікарус», улюбленець Ігоря.
Щоранку я завжди витягаю свій літачок. Я його дуже люблю. Я ж на ньому літаю, тому я його ретельно витираю. Мені непальці кажуть, навіщо ти його витираєш? А я кажу, що літак теж. Обережно, жива істота, він любить, коли за ним доглядають. І як рідного його доглядаю, витираю від усіх комах.
Ігор приїхав у Покхару з міста Хмельницький. Працює він тут не тільки пілотом, а й льотним інструктором. Учить непальців літати. Мала авіація в Непалі – єдиний спосіб побачити гори зблизька без виснажливого гірського сходження. Багато хто приїздить сюди тільки заради головного польоту свого життя. Настає і мій час реалізувати мрію. Займаю місце другого пілота.
RNV 04 QNH 1017 Star approved 9 Lima Hotel.
Від гвинта.
Вирулюємо на злітно-посадкову смугу.
Ну що, Дімон, злітаємо?
Летімо!
Поїхали.
Далеко внизу лишається Покхара і приголомшливо гарне озеро Фева. Буквально за 15 хвилин ми у самому серці Гімалаїв. Ігорю, от одразу видно, ми наближаємося до гір, і починається бовтанка. Літак гойдає приблизно як джип на кукурудзяному полі. Це тому, що гаряче повітря нагріває скелі і піднімається вгору, змішується з холодним і йдуть ці потоки.
Цілком правильно.
А що відчувають туристи? Як вони реагують?
Ти хочеш побачити, що відчуває турист? Відчути на собі?
Схоже, я даремно це сказав.
Щось на зразок такого.
Майже вищий пілотаж. Якби я сам не був пілотом-початківцем, то після цих маневрів я, мабуть, показав би тобі свій сніданок. Бо перевантаження потужне. Захват – це м'яко сказано. Політ дарує нереальні емоції, а для пілота це ще й непоганий заробіток. Якщо туристичний сезон пройшов активно, літаючи над Гімалаями, можна заробити від 1 до 3 тисяч доларів на місяць. Ну хто не мріє про таку роботу?
Зараз ми входимо у цирк, як його називають, де ми побачимо зуби дракона, як непальці їх називають.
Так, і справді, точнісінько, як зуби. Гострі верхівки. Це все льодовик, так?
Так, коли тут усе вкрито снігом, тут просто дивовижно.
Дуже гарно. Справжня фантастика. Тут реально з'являються відчуття, що ми зараз зачепимо якусь бурульку чи пласт снігу, бо ми дуже близько пролітаємо. Справжня фантастика. Я не вірю, я тепер люблю авіацію ще більше і мрію літати тут.
От поглянь, Діма, Анапурна, перша вершина, 8091 метр. Яка велична.
Це альпінізм для ледачих. Для тих, хто не може дійти, а хоче побачити ближче, можна пролетіти. Між іншим, друзі, це одна з найнебезпечніших вершин у світі, бо десь 32% альпіністів, що намагалися зійти на вершину, загинули. Як пілот-початківець, я просто не міг відмовити собі в задоволенні відчути професію мрії і пролетіти на місці першого пілота за штурвалом над Гімалаями. Ми з Ігорем міняємося місцями і знову злітаємо. Висота 12 845 футів, швидкість 130. Ідемо без крену. Тримаю прямо. Польоти в Гімалаях здаються казкою, але це дуже небезпечно. Пілот має враховувати вітер, хмарність, температуру, рельєф і безперервно робити свій власний аналіз метеорологічних умов у цю мить. Наприклад, розуміти, в яких місцях потужний низхідний потік повітря може притиснути літак до землі, бути готовим до несподіваної турбуленції, яка на такому маленькому літаку дуже відчутна. І найголовніше розуміти, у разі відмови техніки тут немає шансів знизитися і здійснити аварійну посадку, бо внизу нема рівних майданчиків. Це політ без права на помилку. Та саме він дарує неймовірні емоції, яких не відчуєш більше ніде. Друзі, політ за штурвалом – це відчуття, які важко з чимось порівняти.
Справді, професія, про яку хочеться мріяти, про яку мрієш, щоб отак просто кружляти і відчувати повну свободу. Чудово, справжній кайф. Хіба це не фантастика? Я в захваті. Ось, прошу, друзі, подивіться. У нас крило десь за 15 метрів від засніженого схилу. Ми летимо зі швидкістю 120 км на годину і просто переді мною Мачапучаре, сама вершина вже, а не долина. І Анапурна, ось вона, неймовірно. Друзі, такий кайф, що уявити собі нереально. Недарма кажуть, що за легендою саме ці місця непальські боги обрали, щоб жити тут, на гребнях гір. Клас! Ці місця фантастично гарні, але для польотів неймовірно небезпечні.
Тому що погода змінюється тут дуже швидко. І якщо сюди летіти непідготовленим, то можна поцілувати гори.
Як на превеликий жаль, нещодавно сталося з літаком Покхара Джомсом. В одному з минулих випусків програми «Світ навиворіт» ми показували, як стали учасниками пошуково-рятувальної операції саме в цих місцях, коли біля Аннапурни розбився пасажирський літак, в який ми з оператором дивом не сіли. На борту було 23 людини. Загинули всі.
Я бачив тих людей, пілотів, стюардесу, бачив, як сідають пасажири. Погода була жахлива, можна було перечекати. Це не було б такою катастрофою.
Що сталося? Як вважаєш?
Поганий аналіз метеоумов. Тобто можна було і не летіти.
Так, ти знаєш, я от зараз лечу, дивлюся на всю цю красу, отак повертаю штурвал ліворуч і бачу всі ці гори внизу, пагорби. І я згадую момент пошуку зниклого борту. Це було дуже страшно. Тут написано, що робити у разі аварійної посадки, як поводитися. Я боюся згадувати ті відчуття. Те, що я там бачив, я не забуду ніколи в житті. Я тепер розумію, якою насамперед високою має бути підготовка у таких людей, як ти, які тут літають. Ви маєте бути не просто асами, ви маєте бути майстрами, і ви не маєте права на помилку, бо це життя людей. Пілоти визнають, хоч би як жорстоко це звучало, але нещодавня катастрофа змінила ситуацію з безпекою польотів у цих місцях на краще. Тепер за найменшого погіршення погоди маршрути закривають, контроль техніки став більш ретельним, а робота мрії для пілотів і польоти для туристів стали безпечнішими. От, друзі, коли ви йдете до Аннапурни, ті, хто бував на треку у цих містах, ось вона, стежка пішла просто під нами.
Ти знаєш, я, здається, вже знаю, що робити на пенсії. Я таки приїду до вас сюди в Гімалаї і працюватиму комерційним пілотом. Літатиму тут, дивитимусь на ці гори, буду кайфувати, отак кататимусь.
Тим паче, якщо ти знаєш, що літаєш біля гір, яким мільйон років.
Дівчата, коли я дивлюся на цю красу за штурвалом літака, я розумію, що вираз «першим ділом, першим ділом літаки» має право на життя. Тому, вибачте, але зараз перш за все літаки і гори, і вся ця краса. Дівчата потім. Тут тільки два місця. Я й не помітив, як мій півторагодинний політ скінчився. Ми повернулися в Покхару. Отак, друзі, я в Покхарі пролітаю над шикарною ступою. А ось, друзі, піді мною візитна картка Покхари. Легендарне озеро. Краса! Заходимо на посадку, підбиваємо підсумки і ділимося враженнями. Я тепер розумію, чому тільки наші пілоти можуть тут літати. Бо, я думаю, непальський пілот, що не пройшов нашу школу, навряд чи впорається з цією екстремальною ситуацією, коли літак кидає з боку в бік. Тут треба мати сталеві нерви.
Тут мають бути не тільки сталеві нерви, але й багато чого ще сталевого. Це найголовніше.
Тобто у мужика, у пілота мають бути сталеві нерви.
Цілком правильно.
Цілком правильно.